Традиційні рушники, серветки, скатертини для домашнього столу. Усе це на чужині нагадує їй про Україну. Ніна Федорук уже 4 роки працює в Італії, доглядає за хворими. Та тільки-но випадає вільна від роботи хвилина, знову бере в руки голку і вишиває, як колись вчила її мама.
Робота з такими людьми, з тяжкохворими, розумово хворими, вони ж вночі не сплять. І треба щось працювати, щось робити. Вона сидить, дивиться телевізор, я ж дивитися не можу того всього. Працюєш. І 36 годин вихідних. І свої 36 годин вишивала. Я ще з самого дитинства вишивала, я любила. І завжди якийсь хоч клапоть, все. У мене мамина мама вишивала, бабця і мама. І нас мама заставляла собі робити придане.
Ностальгія за рідними, батьківщиною – то справжнє почуття. А відтак у її роботах є душа. Художниця понад усе цінує родинне коло. Зізнається, хоче залишити пам'ять дітям. Сюжети для своїх робіт придумує сама. Жінка добре малює, а професії інженера та бухгалтера не завадили їй стати творчою особистістю.
Дві роботи є з колишнього 75-го року з радянської жінки, решта все малюнки мої вручну, те, що гладь. І тут, ви бачите, це моє творчество. Я малюю сама і накладую нитки. Я люблю народне, у мене і сорочки, і все, там тільки одна представлена. Я ж кажу, я не в змозі була це все так швидко зібрати. І спокій, дуже спокій дає, душевний.
Представлені в культурно-просвітницькому центрі експонати – це лише частина робіт вишивальниці Ніни Федорук. Але й цього достатньо, аби кожен з відвідувачів виставки міг скласти своє уявлення про символіку та кольористичні особливості стилю художниці.
Надзвичайні вишивки. Мені дуже подобається, що вони осучаснені яскравими кольорами, тому що в традиційній більш переважають чорні, червоні, а вони дуже яскраві, такі позитивні. От, і насправді мені здається, що вони варті уваги, варто завітати сюди, подивитися, можливо, вони когось теж надихнуть.
Керівництво культурно-просвітницького центру і надалі планує знайомити ковельчан з сучасними тенденціями мистецтва української вишивки. Уже з наступного тижня у цьому ж залі можна буде оглянути виставку робіт ковельської вишивальниці Ніни Габрилевич.